У печері лагідно свічечка горить, на руках у матінки там дитятко спить. Тихо сяють зірочки в синіх небесах. Спить дитятко Боже в мами на руках. Пастухи з ягнятками до печері йдуть, мудричі дитяткові всі дари несуть. Ти а янголи з'явилися, радість в небесах. Спить дитятко Боже в мами на руках. Слава, слава Боже наш, мир по всій землі. Славте, славте Бога, дорослі і малі. Божий син родився, щоб спасіння дать, щоб в серця вселилися мир і благодать, щоб в серця вселилися мир і благодать. <clears throat> Я маленький пастушок, маю куций кожушок. Я прийшов до вас до хати Ісусика привітати. Христос народився.
Славімо Його!